Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. тринадцятого грудня чеченський добровольчий батальйон імені Джохара Дудаєва показав реальні бойові дії, які відбуваються на околиці Бахмута на Донеччині. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі Ігаля Левіна, воєнного експерта, та в офіційному каналі батальйону. Тривалість відео ледь більше хвилини, втім цього часу вистачає, щоб зрозуміти, що саме відбувається у зоні бойових дій, як воюють чеченські добровольці та яка атмосфера реального бою. Військовий, який знімає відео, показує бійця з гранатометом. Він здійснює постріл у бік позицій противника. Потім камера розвертається і глядачі бачать реальні умови, в яких перебувають військові. Зокрема, видно захисні споруди, траншею та земляний вал. Це фортифікації. По розмовам бійців стає зрозуміло, що, схоже, намагаються збити дрон. Однак розмова не досить розбірлива, тому ціль дій бійців не зовсім ясна. Тим часом боєць виходить на позицію, щоб вдарити ще двічі. Голос за кадром називає його ім'я – Льоша. Протягом усього запису чутно, як безперервно гуде артилерія, постріл за пострілом, також чутно кулеметні черги. На відео також зафіксовано кілька секунд розмови з іншим бійцем, можливо, аеророзвідником, який стежив за позиціями росіян. В якусь мить він говорить, що вони притихли та не огризаються. Нагадаю, що під Бахмутом також воюють бійці окремого президентського полку. Хлопці показували, як вони підбивають техніку Р Ф з П Т Р К та мінометів. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.